Запобіжний захід затриманому на хабарі меру Вишгорода мають визначити вже сьогодні. Олексій Момот, певні у Генпрокуратурі, вимагав у забудовника, що зводить у місті житловий комплекс, двісті тисяч євро та майже три тисячі квадратних метрів у новобудові. За це обіцяв не перешкоджати будівництву. Чотирьох спільників Момота також затримали у Києві під час передачі грошей та документів на житло. Самого мера взяли у робочому кабінеті. Колеги і прихильники мера Вишгорода не вірять, що Момот міг взяти хабар, вважають, що його підставили, і навіть зібралися ввечері на мітинг на його підтримку.
На останніх сесіях було скасовано близько трьох з чотирьох рішень, відмінено, ну, відмінені рішення. А також ще на наступній сесії було заплановано скасування ще декількох рішень стосовно цих забудовників. І таким чином вони намагаються на сьогоднішній день його дискредитувати.
триста тисяч євро планувалося, вони просили заплатити кеш, тобто готівкою, іншу частину мали віддати квадратними метрами в новобудові. Загальна сума, яка вимагалася, один мільйон євро.